Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Тож, якщо говоримо про псевдовибори на тимчасово окупованій території Луганщини, що відомо про процес їх проведення там? Чи набагато вони відрізняються від того, як вони відбуваються на Херсонщині, про що ми говорили з попереднім спікером?
Ну, ви знаєте, загалом ці вибори без виборів була дуже цікава ситуація. Буквально напередодні виборів самих ЦВК РФ дозволяє на розсуд територіальних громад приймати рішення, чи проводити голосування на дільниці, чи проводити його поза дільницею, тобто голосуванням вдома, з метою, як вони пояснили, забезпечення безпеки громадян, які прийдуть на голосування. Але є тільки одне питання, для чого це робилось, і багато з яких комісій, ті, які знаходяться у нас біля лінії зіткнення, одразу прийняли таке рішення і ходили по домівках у супроводі військових та поліціянтів, тобто, ну, псевдополіціянтів їхніх, які забезпечували, скажімо так, пряме голосування. Ну, загалом по голосуванню тут нічого не викликає, сама ж питань не викликає, тому що сама ж та ж влада, недовлада, яка там знаходиться, визнала, що паспортизація там була десь прихрамувала на прифронтових зонах і на Луганщині загалом, тому не всі встигли отримати паспорти люди в зв'язку з бойовими діями, як вони пояснили. Ну, вибачте, ситуація, коли на Алчевському металургійному заводі люди голосують за перепустками працівників цього заводу, ну це, напевно, дуже так по демократичному російському міру проводиться таке голосування, щоб всі ж могли проголосувати правильно. А питання, скільки ще буде вкинуто і як люди голосували, воно дуже велике. 23,65% вони заявили, що проголосувало людей. Те, що ми розуміємо, що на 10 число вони оприлюднять результати. Ну, я думаю, ніхто з нас не здивується ані з тих результатів, які будуть, ані з тих людей, які прийшли. Тому, ну, питання до виборів, коли взагалі немає ніякого правового поля, воно дуже велике.
Пане Артеме, чи відомо, власне, як російські окупанти ведуть себе під час виборів, як тиснуть на місцеве населення і, власне, що загрожує тим людям, які відмовляються від голосування?
Ну, дивіться, я загалом думаю, що ті всі, до кого прийшли, там ніхто не відмовлявся від голосування, я сказав, супроводжувала і поліція, і військові. Особливо, я так думаю, це питання стосувалося до тих чоловіків, які переховуються там від мобілізації, тому що якраз це ж була системна робота і виявлення всіх, кого можна ще мобілізувати, бо ще ж не всіх мобілізували, і знищення населення, яке проживає на тимчасово окупованих територіях, і заселення туди інших осіб, це якраз, я думаю, є один з планів Росії, тому що вони знову там оголосили на Луганщині, на тимчасово окупованій території мобілізацію і проводять її. Це те, що стосується, чи можна було не проголосувати. Я думаю, якщо до тебе прийшли, то там вже ти в будь-якому випадку голосуєш, причому, як ми бачили навіть на відео, які вони викладають про голосування на домівках, що люди навіть бланки ті не згортають, а на одному з відео ми там оприлюднювали, що взагалі бланк передали і людина вкинула просто і все. Ну, про яке голосування може йти мова?
Також у попередній розмові, коли ми говорили про те, як псевдовибори тривають на Херсонщині, ми дізналися, почули, власне, про те, що малюють результати партії пропрезидентській Путіна «Єдина Росія». Чи така ж ситуація спостерігається на Луганщині?
Дивіться, ну результати ми ж всі побачимо 10 числа, але ми ж з вами повинні розуміти, те, що малюють там за Єдину Росію, це одне, але те, що малюють цифри взагалі явки, ми про це вже казали, тому що 15, 30, 300 тисяч людей. Ну, загалом я вже казав, що з 1 300 000 проголосувало на екстериторіальних дільницях 30%, 400 тисяч за 3 дні. Ну, не смішіть, будь ласка, по всій Росії, по всій зоні бойових дій, по всій Луганщині. Ну, цифра загалом нереальна. Я думаю, що там, звісно, вибору ніякого немає, тому галочка ставиться там, де потрібно. А навіть якщо поставлять не там, де потрібно, то порахують так, як треба. Ми це вже бачили на виборах там 2014 року і прекрасно знаємо. Пам'ятаємо ті бланки, на які надруковані на принтері бігали в 2014 році по Луганщині окупанти і голосували і зрадники ці всі.
Тут просто питання, які люди висовували свої кандидатури у рамках цієї партії.
Дивіться, це загалом місцеві колаборанти всі, деяка частина з них була при владі.